Це відео зніму. Інформація прийшла на рахунок. Можна було б їх знімати штук 6-7 відео. Зніму зараз одне обще. І ви все поймете, хто в темі і хто розбирається. Це ж відео для тих, хто тільки розбирається в тих темах. Любов, вірність, довіра, чесність, там, ідеали сім'ї, дружби і так далі. Все, що таке цінне в цьому мірі. Дуже воно важливе, і всі до нього йдуть, всі до нього біжать, там книжки пишуться, все супер. Є одне но. Вся проблема в тому заключається, що хтось створив, ну, називаємо це система, хтось створив інститут, якісь статути, наприклад, статут дружби, статут любові, статут там сім'ї. Ось, наприклад, дружба — це ти та мені, я тобі, оце дружба. А все, що туди не підходить під цей статут, являється не дружбою, то не любов. Ось. То якщо ви знаходите в собі інструкцію, ну, пора працювати над собою, тому що кожна людина являється сама собою, і в нас відпечаток пальця і глаз один в мірі, один в світі. Получається, якщо ви навіть є одна людина, то має бути все особисто ваше. І ваша проблема в тому, що ви стремитеся до того, назвемо, інструкції, до тої любві. Це не любов. А що таке любов? Ну, оце, оце, оце. Ну, це любов твоя, там, така, ти, ну, а любов твоя яка особиста? Твоєї душі. О, а ніхто цього не знає. Вони побачили десь там дзвін. Ну, вірність, там, ну, де вона? Всі її про неї говорять, а <laughs> насправді її немає. Чому? Тому що людей сказали, що вірність — це там 1, 2, 3, 4, 5, любов, те, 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 хто найкращий мужчина? Ось такий, наприклад, там, тих, тих, тих. Є, і до цього статута всі йдуть. І, звісно, що ніхто туди не доходить, тому що це не є істинне суть цієї людини. Це є статут, який дала система для того, щоб контролювати людей, щоб вони страдали, воювали, билися і так ніколи не дійшли до свого щастя і до розвитку своєї душі. А все має виходити з душі. З душі виходить бажання, її уроки, її ціль в цьому житті, куди йти, що її добре, туди треба направляти, получати опит і творити свою любов, свою довіру, свою чесність на основанні своєї душі, а не на основанні якихось чиїхось інструкцій. Задумайтесь.